Продовженим. У зв'язку з тим, що в минулому судовому засіданні нікого не було. Отже, слухається справа за позовом комунального підприємства теплопостачання міста Одеси до товариства з обмеженою відповідальністю «Метабуд» про стягнення заборгованості за спожиту теплову енергію в сумі 91 136 гривень 58 копійок. Суд перевіряє явку учасників судового засідання. Судове засідання викликалось та з'явилось. Представник позивача.
Зубачова Юлія Володимирівна за довіреністю.
Добре, представник відповідача.
Петрова Олена Валеріївна за довіреністю.
Добре. Справа слухається господарським судом Одеської області, складу головуючого судді Петрова при секретарі Єлєву. Є відводи складу суду або секретарю позивача?
Немає.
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 Ще
Добре, відводів не заявлено. Права передбачені статтею 22 відомі всі юристи.
Відомо.
Добре, клопотання, заяви.
Немає.
Немає. У вас?
Немає.
Ну, в такому разі суд ставить на розгляд питання щодо можливості переходу до слухання справи по суті. Позивача.
Я вважаю, що можливо.
Слово для надання пояснень надається позивачу. Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Ваша честь, теплопостачання міста Одеси здійснює поставку теплової енергії на опалення житлового будинку, який знаходиться у віданні відповідача ТОВ «Метабуд» за адресою Армійська, 23. В зв'язку з тим, що тривалий час від відповідача не надходили кошти за виставлені рахунки за спожиту теплову енергію, борг на момент, як ми звернулися до суду, борг відповідача за період з 01.11.2014 по 01.12.2015 року складає 91 136 гривень 58 копійок. Тому ми були вимушені звернутися до суду і просимо суд задовольнити позовні вимоги в повному обсязі та стягнути з відповідача борг та судовий збір.
Чим підтверджується наявність заборгованості?
Ваша честь, підтверджується наявність заборгованості. У нас є договір, який ми заключили з відповідачем, номер 2471 від 01.11.2006 року. Договір є чинним та пролонгованим і діє по сьогоднішній день. Ми також надали розрахунок заборгованості, в якому вказано помісячні нарахування за спожиту теплову енергію, кількість гігакалорій, які були спожиті відповідачем.
Також є прилад обліку теплової енергії у відповідача. Я до позовної заяви надала щомісячні звіти за спожиту теплову енергію, в яких вказано саме скільки гігакалорій спожив відповідач. Ці звіти були складені відповідачем та підписані нашою організацією. Тому ми вважаємо, що борг підтверджений в повному обсязі.
Запитання?
Немає.
Слухаємо пояснення представника відповідача.
Ваша честь, ми визнаємо всю суму боргу. Звернулися, в принципі, до представника позивача з питанням про можливість реструктуризації заборгованості. На жаль, вони не надають реструктуризацію заборгованості, тому, в принципі, я думаю, в подальшому ми звернемося з заявою про розстрочення виконання рішення, оскільки в зв'язку з скрутним фінансовим становищем товариства і з нечасною сплатою мешканцями будинку за житлово-комунальні послуги ми не можемо оплатити всю суму боргу одразу.
Ясно. У вас вопросы к ним? Нет вопросов? Чего не даете им отсрочку в рассрочку?
Ваша честь, 2000 співробітників підприємства з вересня місяця не отримують заробітну плату. Ми зараз звернулися до управління, до мера города для того, щоб нам виділили якісь кошти на часткове погашення заборгованості по зарплатні, тому що не надходять кошти від наших боржників. Дуже велика кількість боржників по місту і населення, і юридичних осіб. Ми не нараховували штрафні санкції, тому що це житловий будинок, ми війшли в положення і так ми не нарахували штрафні санкції. І у нас дуже велика заборгованість за спожитий газ перед Нафтогаз України, за спожиту електроенергію, тому ми не можемо, ми в боргах знаходимося і ми не можемо надати розстрочку.
Зрозуміло. Добре, інших пояснень? Додатки. Добре, суд у такому разі оголошує перерву та виходить до нарадчої кімнати. Засідання оголошується продовженим. Прошу всіх встати. Оголошується вступна та резолютивна частина рішення. Рішення іменем України 11 грудня 2015 року, справа номер 916 45 04 15. Господарський суд Одеської області у складі головуючого судді Петрова та секретаря Єрєвої за участю представників від позивача Зубачова, від відповідача Пікелана, розглянувши в відкритому судовому засіданні справу за позовом комунального підприємства теплопостачання міста Одеси до товариства з обмеженою відповідальністю «Метабуд» про стягнення заборгованості за спожиту теплову енергію в розмірі 91 136 гривень 58 копійок встановив. Керуючись статтями 32, 33, 43, 44, 49, 82-85 Господарського процесуального кодексу України суд вирішив. Позов комунального підприємства теплопостачання міста Одеси до товариства з обмеженою відповідальністю «Метабуд» про стягнення <clears throat> заборгованості за спожиту теплову енергію в сумі 91 136 гривень 58 копійок задовольнити. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Метабуд» міста Одеси, вулиця Боровського, 31 на користь комунального підприємства теплопостачання міста Одеси, вулиця Балківська, 1Б, В особі філії заборгованість за спожиту теплову енергію в сумі 91 136 гривень 58 копійок, витрати по сплаті судового збору у сумі 1367 гривень 05 копійок. Рішення господарського суду може бути оскаржено шляхом подання апеляційної скарги до Одеського апеляційного господарського суду, яка подається через місцевий господарський суд протягом 10-денного строку з моменту складання та підписання повного тексту рішення. Рішення господарського суду набирає законну силу після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо не буде подано апеляційну скаргу. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законну силу після розгляду справи апеляційним господарським судом. Суддя підпис. Повний текст рішення буде виготовлено та підписано протягом 5 днів. Зрозуміло, позивач?